Сьогодні моя проповідь буде трохи про Божу любов, але трохи більше про козні дьявольські. І я її так для себе і назвав «Козні». Але в українському перекладі це слово перекладається як підступність. І я прочитаю перша книга Моїсеєва, 37 розділ, 3 вірш. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості. Тож він справив Йосифу барвистий одяг. І любов батьків, батька до своєї дитини, до свого сина – це нормально. Тому що сам Бог є любов. Так говорить нам Біблія. А противник Божий, він навпаки, убивця і хоче вкрасти, убити і погубити. І бачачи прихильність Якова до Йосипа, ворог спочатку що робить? Він влаштував гоніння серед його ж рідних братів. Да? Вони його недолюблювали. От. І зі сторони лукавого він дивиться на це сімейство, на любов і, напевно, думає, ну, не можна ж так, щоб люди жили щасливо. Треба щось їм нашкодити. І гоніння виявилося замало, да? Те, що вони його недолюблювали. І ворог тоді планує знищити Йосипа і вкладає дурні думки його рідним братам, які ці думки сприймають як гарну ідею. От. І що хочеться сказати? Наївні. Тому що сатана не бажає щастя людям. І він не хотів зробити братів щасливими. Він тільки може забезпечити братам важкий тягар на все їхнє життя. От. Тому що це в його стилі батька розділити з сином на довгі рядки і засмутити батька. Він думав, що син загинув. Оце так діє ворог. Це його стиль. Та виявилося, що Йосипа любить не тільки батько, а його любить Бог, який зберіг Йосипу життя. От. Тому що І любив він його, а ще у Бога були великі плани на Йосипа, в тому що далі я це розповім. І Бог не тільки спас життя Йосипа, а він його ще і благословив. І там, де Йосип знаходився, він робив свою роботу якісно, чесно, мудро. І царедворець Потіфар довірив йому управління своїм майном. Та коли у віруючих людей все добре, декому від цього погано. І це не старуха Шапокляк, яка, коли бачила, що люди живуть гарно, ну там не люди, там були звірі в мультику, от, і вона намагалася зашкодити, тому що щастя її дратувало. На жаль, це не вона, але це міфічна істота, але автор, який придумав цю старуху Шапокляк, явно надихався самим сатаною, який також не може спокійно дивитися на людське щастя. І завжди хочеться зіпсувати там, де є радість, мир і спокій. І ворог, як рикаючий лев, він завжди шукає, кого проковтнути. І відносини Йосипа з Богом ворога дуже бентежили. І тоді він підсовує йому дружину Потіфара. Щоб погубити Йосипа, то лукавий надоумив цю жінку звабити Йосипа. Але, як кажуть, не так сталося, як гадалося, спокуса була витримана. І що ж тоді робити? Да? Ми знаємо, що очі Йосипа, вони не шукали якихось заборонених задоволень. Йосип був не з дурних. І коли він зрозумів, до чого це йде, то він просто втік. І він хранив вірність Богові в будь-яких обставинах. І що далі? Лукавий вже і розлючений ворог, він використовує наклеп та лжесвідчення, адже це, напевно, його самі улюблені інструменти. І вони не тільки улюблені, вони перевірені в тисячоліттях, тому що завжди на Божих людей сатана намагався десь зробити якийсь наклеп. І ми це бачимо з біблійної історії дуже часто. І він сподівався, що Йосипа за таке стратять. Але ж ми знаємо, що Йосипа любить Бог. От. І є один важливий момент.
Сатана надіється на себе, а Йосип надіється на Бога. І цей момент, він самий важливий і самий такий ключовий. Да? І стратити Йосипа не вдалося, але він все-таки ж потрапляє у в'язницю. І якось так повелося, що жінкам вірять. І деякі жінки цим користуються, щоб дошкуляти чоловікам за якісь свої образи, за якісь нереалізовані сподівання. І, як кажуть, сама придумала, сама образилась, а чоловік страждає. І так сталося у житті Йосипа. Да? І сама Біблія нас вчить, що жінки іноді можуть бути дуже підступними. Згадайте Даліду, яка випитувала у Самсона, звідки в нього сила, і це було не з хорошими намірами. І ми можемо згадати Іродіаду з її донькою, які тільки і чекали моменту, щоб стратити Івана Хрестителя. І часто казкові персонажі, вони відображають певних біблійних особистостей. Так, дракон, який викрадає красунь у казках, це також образ лукавого змія древнього, який викрадає наших ніжних, добрих, люблячих і жертовних красунь та перетворює їх на підступних, злобних та мстивих жінок, таких як Даліда, жінка Потіфара, Іродіада. І рухаємося далі. Дивимося, що у лукавого наче не все так і погано. Йосип знаходиться далеко від родини, він знаходиться у рабстві та ще й у в'язниці. Та ми знаємо, що Бог своїх вірних не залишає і дає благословення на всякому місці. На Йосипа у Бога були свої плани, як я раніше казав, а саме план по спасінню єврейського народу від голода, а в подальшому руйнування сатанинських вчень. І ми пам'ятаємо, як був суд над Єгиптом, і кожна ця Божа кара була направлена на певне божество, де сатана задурманив людям голову. Але Бог показав, що він справжній Бог, і тільки його слово вирішує, як і що буде.
І так одна вірна людина відіграє дуже важливу роль в історії, яку пише Бог. Лукавого вірність Божих людей дуже дратує і спонукає на всякі козні, як я вже казав, переводиться підступності. Це можуть бути як різні спокуси, випробування, а якщо не вдається звабити з вірного шляху, то тоді вже йдуть наклепи та лжесвідчення. І ми добре пам'ятаємо історію Йова, який потрапив у жорстокі випробування та залишився вірним. І про його вірність люди читають не одне тисячоліття. Сатана хотів зробити людям шкоду, а вийшло навпаки, вийшло дуже гарне свідчення на великий проміжок часу. Я ж кажу, це вже декілька тисячоліть люди читають про Йова, як він витримав ці всі злі обставини, які на нього найшли. Але, на жаль, не всі люди були вірні Божим принципам. Деякі розраховували, що, як кажуть, те, що не можна, якщо дуже хочеться, то можна. І деякі живуть за таким принципом. І я вам прочитаю один випадок, от, коли людина лукаві принади вважала якоюсь неймовірною вдачею, благословенням. І нагадаю я про Гієзія, коли він догнав Неємана. Друга книга царів, 5 розділ, 22-23 вірш. А той відповів: усе добре, але мій господар послав мене з такими словами. Щойно прийшли до мене двоє молодих людей, пророчих учнів з Єфремова нагір'я. Тож дай їм талант срібла і пару перемін одягу. Неєман відповів: будь ласка, прийми два таланта. Він умовляв його і, зав'язавши два таланти срібла у два мішки, поклав і дві переміни одягу та доручив двом своїм слугам, щоб вони все це понесли попереду нього.
І людина думає, оце благословення, я просив мішок срібла, а дали два. І самому тягнуть не треба, тобі ще й слуги попереду несуть. Оце благословення, да? А що насправді? А насправді це було прокляття, тому що це думки від лукавого його надихнули взяти це срібло. І, напевно, думав, бери, це так легко, ти без цього не проживеш, да? Це тобі потрібно. І він узяв, та замість благословення він отримав прокляття і проказу. І ще один випадок, коли людина подумала, не варто чекати, поки Бог благословить. Ось воно, бери, все в твоїх руках. Як говорять психологи модні, от, все в твоїх руках, да? Бери, користуйся. От. І це Ісуса Навіна книга, 7 розділ, 1 вірш. Але ізраїльтяни вчинили гріх щодо заклятого, оскільки Ахан, син Кармія, внук Завдія, нащадок Зераха з племені Юди, взяв дещо з заклятого. Тому на ізраїльтян спалахнув Господній гнів. І думка про збагачення – це також була ловушкою від лукавого. Для чого? Для того, щоб знищити, для того, щоб зупинити Божий народ в його боротьбі з ворогами. От. І ми по Біблії бачимо, що в народу ізраїльського тільки-тільки була дуже велика перемога, коли вони взяли Єрихон чудовим образом, Бог їм допоміг, вони тільки виконували те, що їм Бог казав, і все, сказати можна, сталося само, стіни розрушилися, і вони були натхненні, але пройшло небагато часу, і вони не могли взяти містечко під назвою Гай. І вони намагалися декілька разів, але нічого не виходило, доки вони не виявили та не покарали за гріх. Ахана і сім'ю його побили каміннями та спалили. А потім Бог дав мудрості, як взяти це містечко Гай. І що зробив ворог? Він Ахана і його сім'ю знищив, а народ Божий на деякий час зупинив у боротьбі з ворогами. Також, коли Давид побачив Вірсавію, подумав: ось чого мені не вистачає для повного щастя. Та замість щастя він отримав Боже покарання, і деякі наслідки цього гріха залишились навіть на все життя, навіть після покаяння. І ким би ти не був, не можна бути самовпевненим. 1 Коринтянам, 10 розділ, 12 вірш написано: «Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав». Що я хочу цим сказати? Ми постійно живемо у духовній боротьбі, і ворог ні на секунду не забуває про наше життя, особливо, коли ми служимо Богу. Тільки вірність і святість збереже нас від погибелі та допоможе вистояти у різних випробуваннях. Ми вже спасені нашим Господом Ісусом Христом, та піддавшись на спокуси від лукавого, ми можемо відмовитися від спасіння і загинути разом з сатаною та його ангелами в озері вогняному. Бережіть себе, і якщо у вас буде якась приваблива, але гріховна пропозиція, пам'ятайте, це не благословення, це прокляття. Ворог не хоче людям щастя, він хоче вкрасти, убити і погубити. Не введи нас, Господи, у спокусу та звільни від лукавого. Амінь.
Амінь.